Шановні, вітаю! Я Олег Мельничук, це канал Philips Automotive Lighting Central Europe, а це нова лінійка наших інспекційних ліхтарів бюджетної серії PhilipsXperion 3000. На сьогоднішній день в нашому асортименті присутні дві лінійки інспекційних ліхтарів: топові жовті та бюджетні зелені. Обзори ліхтарів топової лінійки можна подивитись за посиланнями в описі. А сьогодні я розповім про характеристики бюджетних ліхтарів PhilipsXperion 3000, які прийшли на заміну лінійці EcoPro. Нова лінійка налічує 9 моделей, які можна умовно розділити на три групи. Невеликі за розмірами ліхтарі для швидкого огляду, ліхтарі для тривалих робіт та ліхтарі з можливістю зміни ширини світлового променя. PhilipsXperion 3000 Pen Eco. Ліхтар у форм-факторі ручки, який зручно носити у кишені. Ліхтар випромінює світло у двох режимах: основне зі світловим потоком 90 люмен та точкове зі світловим потоком 10 люмен. PhilipsXperion 3000 Pocket. Завдяки компактним розмірам ліхтар можна постійно тримати в кишені. Для оглядів використовується один з двох режимів світла зі світловим потоком 300 люмен або 100 люмен. Ліхтар оснащений зручними кріпленнями у вигляді поворотної основи з вбудованим магнітом та поворотним крюком. PhilipsXperion 3000 Slim – ідеальний інструмент для освітлення важкодоступних місць автомобіля. Тонкий та довгий світловий модуль, у торці якого розташований вузько спрямований ліхтар, випромінює 500 люмен світла в режимі максимальної яскравості, 200 люмен у режимі пониженої яскравості та 150 люмен світла у режимі вузько спрямованого ліхтаря. PhilipsXperion 3000 Pillar. Для зручності виконання робіт ліхтар оснащений поворотним механізмом та поворотною основою, а для кріплення до різноманітних поверхонь в корпус вбудовані магніти та два крюки. PhilipsXperion 3000 Pillar випромінює світло в трьох режимах зі світловим потоком 500, 200 та 120 люмен. Строк роботи від одного заряду варіюється від 2,5 до 8 годин, в залежності від обраного рівня яскравості. PhilipsXperion 3000 Line – універсальний ліхтар, який чудово підходить для первинних оглядів навіть в важкодоступних місцях. Зручна ручка, два режими світла та довготривала до 8 годин робота роблять цей ліхтар універсальним помічником під час виконання ремонтних робіт.
Philips Xperion 3000 Zoom. Світловий модуль ліхтаря обертається на 180 градусів. Ліхтар може використовуватись як зручний інструмент для швидких оглядів з точковим променем, а також виконувати функції потужного прожектора. Philips Xperion 3000 Flood – світлодіодний прожектор, який може використовуватись для освітлення великих темних ділянок. Прожектор оснащений функцією зміни ширини променю від 40 до 130 градусів з одночасною зміною світлової потужності. Philips Xperion 3000 Flood Mini. Як і попередня модель, прожектор оснащений функцією зміни ширини променю від 40 до 130 градусів з одночасною зміною світлової потужності, яка варіюється в діапазонах 500, 200 або 300 люмен. Термін роботи ліхтаря становить 3, 8 або 5 годин. Philips Xperion 3000 Headlamp. Зручний налобний ліхтар з двома окремими світильниками. Світловий потік ліхтаря становить 300 люмен в режимі максимальної потужності, 100 люмен в економному режимі та 200 люмен при використанні точкового світильника. Обираючи інспекційні ліхтарі Philips Xperion 3000, ви отримуєте якісні освітлювальні вироби з дворічною гарантією, які допоможуть виконати будь-яку роботу.